Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Сьогодні ми порушимо важливу тему «Бізнес в Україні під час війни». Незважаючи на виклики, які стоять перед нами, українські підприємці не здаються, вони знаходять нові шляхи для розвитку, зокрема у сферах технологій та інновацій. Серед таких яскравих прикладів запорізька команда стартапу «MajorDom», яка нещодавно презентувала свій інноваційний продукт на міжнародній виставці в Берліні. Ми поговоримо про можливості та труднощі, з якими стикаються українські підприємці під час кризи, які виклики та рішення є актуальними сьогодні для бізнесу в Україні, як розвиватися в умовах невизначеності та з якими надіями українські підприємці дивляться у майбутнє. На зв'язку Марк Паркер, засновник «MajorDom» та СЕО Parker Industries. Вітаємо вас. Вітаю вас, пане Марку.
Доброго дня.
Для початку розкажіть трошки про себе. Я так розумію, що ваша команда – це команда випускників, випускників із Запорізького вишу. Правильно?
А, так, так, правильно.
Ну, розкажіть про себе, як ви зібрали команду, власне, про ваш проект, що вас надихало і мотивувало.
Мгм. Я народився і виріс у Запоріжжі, двічі закінчив комп'ютерну академію ШАК та Запорізький інститут економіки та інформаційних технологій. Рік тому я заснував свою компанію, у якій ми створюємо найкращий розумний будинок у світі. Сама ідея з'явилася у мене давно, ще в дві тисячі вісімнадцятому, коли я тільки почав опановувати мистецтво програмування, а дізнався, що поєднавши бібліотек, можна створити власний голосовий інтерфейс. Я з дитинства був фанатом коміксів, особливо Тоні Старка, тому я захотів створити свого Джарвіса. Приблизно через рік я навчився поєднувати реальний світ з віртуальним і так створив свій перший прототип розумного будинку з автоматизацією. Наприклад, коли на телефоні працював будильник, у кімнаті відкривались штори, плавно вмикало світло, активувався телевізор, і Арчі, мій голосовий помічник, давав мені ранковий звіт із поточним часом, погодою та актуальним розкладом пар у коледжі.
Mm. Mm.
До речі, на той час мій голосовий помічник був розумнішим за Google, Alexa та Siri. Він розумів більше неточних команд, кілька команд за раз і контекст попереднього діалогу. Пізніше я опублікував його у відкритий доступ, і досі це мій найпопулярніший репозиторій на GitHub.
Mm. Ну, це такий е, аналог е, джі пі ті-чату, типу, так я розумію, не лише пошук, а щось, щось розумніше за систему пошуку Google або інших браузерів.
Це пошук, який не тільки видає ссылки, але й компонує короткі тексти для відповіді.
Ви вирішили е, свою ідею втілити в такому от стартапі. Е, як давно ви розпочали роботу саме над стартапом цим? Заснували ви е, свій проект, е, а потім, чи спочатку був стартап, е, ідея з бізнесом, а потім реєструвалися?
Спочатку була технологія. Я працював над розумним будинком, як над своїм домашнім проєктом, але чим більше я над ним працював, тим більше я розумів, що я хочу працювати над ним весь свій час.
Угу.
І приблизно рік тому я заснував реальну компанію і почав збирати команду.
Які виклики ви зустріли, які були у вас виклики під час заснування, як з ними, власне, впорались і взагалі чи складно було? От рік тому в країні вже тривала повномасштабна війна. Як ви з цим впорались в таких умовах?
Як кожен стартап, виклики ми, ми зустрічаємо щодня.
Угу.
Без цього на перших етапах ніяк, це наша операційка.
Ще раз, будь ласка, погано почула.
Виклики ми зустрічаємо щодня, на...
Так.
без цього на перших етапах ніяк.
Ну, я зрозуміла. Ну, що було найскладніше? Це фінансування, можливо, на ідею, чи людські ресурси, які б допомогли вам створити компанію цілу?
Людським ресурсом було проще. Ще навчаючись у коледжі, я працював над проєктом, часто виконував курсові та наукові роботи на тематику розумного будинку.
Угу.
Мене там досі пам'ятають і періодично надсилають талановитих студентів на стажування.
Угу.
І у той самий час я знайшов свою першу роботу розробником програмного забезпечення у SkyHigh, запорізькій і вже міжнародній компанії, випускником ЗІЇТу, що наразі допомагає нам із мобільним застосунком для MajorDom.
Угу.
Також у команді люди, з якими я навчався, знайомі, знайомі знайомих. Багато контактів я знайшов завдяки своєму хобі – бразильському джиу-джитсу. У запорізькому ес ка «Будівельник» тренуються багато розумних та успішних людей.
Ну, нічого собі, як ви, яку різноманітну команду ви збирали. А, а щодо, там, не знаю, першого капіталу початкового, фінансування, от гроші на цей проект складно було знайти?
Угу.
Можливо, інвесторів?
Фінансування було складнішим. Зараз у світі стартапів венчурна зима. І інвестори, що у щось вкладаються, то тільки у ШАІ, у чисто програмне забезпечення і зазвичай у американські стартапи.
У Європі ринок більш консервативний, бюрократичний, обережний і скептичний щодо українських засновників.
Угу. Тобто це теж ще один виклик, з яким ви стикалися під час своєї роботи, тому що я так розумію, що свій проект ви виводите якраз на міжнародний ринок.
Так, на міжнародній і в першу чергу на європейський.
Угу. Чи складно було виходити, і от як вам вдалося конкурувати з тими компаніями, які вже є на міжнародній арені, зокрема в Європі? Треба було щось придумати таке, щоб відрізняло вас від них, щоб зачепити?
У Європі насправді не також і багато розумних будинків. Майже усі користуються американськими варіантами, а у них є багато недоліків. Тому це не було дуже, не було дуже складним для нас, щоб презентувати щось нове для Європи, щоб, що краще, ніж американські варіанти.
Угу. Чому для Європи, чому не для України?
Для України теж, але розумний будинок для України наразі не є дуже актуальним продуктом. Ми працюємо на території України, але наш фокус на сьогодні – це Європа.
Угу.
Не лише Євросоюз, а вся територія Європи.
Ну, можливо, на перспективу, якщо говорити про розвиток української економіки, наприклад, цікаві імена і проекти, можливо, в майбутньому є сенс якось працювати так, щоб це було і в Україні.
Звісно, це наш дім. Ми не можемо просто ігнорувати це.
Угу. Знаю, що нещодавно ви розумний будинок свій презентували на виставці в Берліні. Що це за подія, що це за виставка, якихось новітніх технологій була і як вам вдалося туди потрапити? Чи складно було?
Це не було складно. В мене є знайомий, який працює там, і він надав мені контакти, щоб ми зареєструвалися на цю виставку. Це була виставка передових технологій, стартапів та нових продуктів зі сфери технологій, побутової техніки.
Угу. Як вас там сприйняли? Команду із України? Ви ж себе позиціонували як українські молоді бізнесмени, чи ні?
Так, ми себе позиціонували як українсько-німецький стартап.
Угу. Ну, як вас там сприйняли на виставці? Чи почули відгуки від міжнародної аудиторії?
Нас прийняли дуже добре. Багато людей підписалися на ранній доступ до нашої системи, але найважливіше, я познайомився з потенційними дистриб'юторами, виробниками та інвесторами. Один дистриб'ютор навіть підписав лист наміру на продаж нашого продукту в Австралії та Новій Зеландії. А зараз ми ведемо переговори про інвестування та колаборацію з великим німецьким виробником і встановником розумних будинків.
А що цікавого було представлено на виставках? Я так розумію, там існуючі компанії з існуючими проектами просто різного спрямування. Чи, можливо, було щось таке унікальне, чого раніше світ не бачив?
Було і те, і те.
Ну, розкажіть про ваші враження.
Були концепції літаючих машин, були, був Starlink, були і на інші розумні будинки, були ходячі роботи-собаки.
Mm.
Дронів було багато.
Дронів, дронів не зброї, просто збро... звичайних дронів, цивільних.
Звичайних, цивільних.
Угу. А як ви вважаєте, чому українські компанії можуть конкурувати з великими міжнародними гравцями в індустрії розумних будинків? От у вас же ж розумний будинок, наскільки я розумію.
Так.
І можна сказати, що це ваш такий перший проект, з яким ви виходите як компанія.
Так, це правильно. А щодо конкуренції з великими компаніями.
Угу. Угу.
Наприклад, якщо ми конкуруємо з Google, ми конкуруємо не з усією корпорацією, а лише з маленьким відділом, який займається розумним будинком. До того ж, вони дуже сконцентровані на ринку штатів. А на сьогодні їх фокус ще й зміщений на інші напрямки, like ей ай та софт. Ми маємо краще розуміння локального ринку і декількома місцевими колабораціями я навіть вважаю, що ми маємо потенціал стати першим розумним будинком у Європі і обійти усі великі корпорації.
Ми зараз з вами спілкуємось для запорізького глядача, от для українського. Яке значення має ваш продукт для споживачів в Україні? Давайте в Україні.
А коли я кажу Європа, я маю на увазі усю територію Європи, не лише Євросоюз, я маю на увазі і Україну також.
Географічне розташування. Ну, для України зараз чим важливо, що у нас є такі підприємці, такі проекти, як ви вважаєте?
По-перше, завжди гарно мати свою альтернативу до іноземних компаній.
Угу.
Це і краще розуміння локального ринку, локальних проблем, це і поштовх економіки, і робочі місця.
Ну, а саме продукт, от як розумний будинок, ви сказали, що в Україні це не дуже розвинена сфера. Чи так це? Просто я наскільки знаю, що нові проекти, які у нас є, вони, щоправда, не в Запоріжжі будуються, бо ми прифронтова територія, а десь в більш безпечних місцях, вони всі працюють якраз таки з такими системами, які е, більш екологічні, інноваційні, і розумний дім – це одна з таких систем.
В Україні є розумні будинки, але, наскільки я знаю, часто використовуються іноземні варіанти.
Угу.
Найбільша проблема з ними – це відсутність підтримки української мови та відсутність приватності, що у текущій ситуації, я вважаю, є навіть небезпекою для здоров'я.
Угу. А ваша система, вона з підтримкою української мови?
Так, наш голосовий асистент підтримує українську мову.
Ну, просто цікаво, якщо так про перевагу, чому, наприклад, в Україні мають вибирати ваш продукт, а не продукт, який там себе, наприклад, вже зарекомендував на європейських ринках, продукти, які пов'язані з розумним будинком. От які переваги у вас є? Знаю, що ви дуже велику увагу приділяєте конфіденційності, безпеки, безпеці даних.
Так, це наш головний фокус.
Угу.
Уся інформація, яку система збирає про користувача, зберігається на устройстві. Вона не відсилається на сервер, а якщо відсилається до мобільного застосунку, вона є зашифрованою.
Ну, можна говорити про конфіденційність і що це буде дійсно безпечно
Так, це, це система, яка ніколи...
для даних, які є. Угу.
Вибачте. Це система, яку неможливо взламати, яка ніколи не може продати або злити їх у відкритий доступ.
Ну, ваша система, вона наскільки конкурентно спроможна, наприклад, на противагу тим, що вже є давно на ринку? Можливо, це ціна, можливо, якісь взагалі нові там є функції.
Так, є. Одна з найважливіших функцій – це Ми маємо інструкції у застосунку, які допомагають встановити розумний будинок, брати потрібні діски та налаштувати їх.
Мгм.
Ще у нас нема коду для автоматизації, у нас лише інтерфейс, а наш голосовий помічник Арчі може створювати автоматизації по одній команді.
Мгм. А стосовно планів на майбутнє себе, от як компанії, що ви б хотіли бачити, де б хотіли розвиватися? От є у вас зараз одна система «Розумний дім». Дальше, далі в цьому напрямку будете працювати?
Так, у нас є ще кілька ідей на цю тематику. Ми хочемо заповнити декілька пробілів, але на зараз ми збираємо предзакази на замовлення на те, що в нас вже є, і нам потрібно закінчити трансформування з прототипу до кінцевого продукту, відправити це нашим замовникам, і лише після цього ми можемо думати про наші інші ідеї.
Мгм. Якщо говорити про бізнес, взагалі розвиток бізнесу, от Україна і Європа, наскільки зараз зрозуміла, ви знаходитесь в Європі, тому що ви в основному зараз на міжнародні ринки працюєте. От порівняти, якщо починати в Україні, виходити з таким стартапом, і якщо починати в Європі, можливо, є якісь у вас порівняння? Ну, тим більше ми враховуємо, що зараз у нас війна і бізнес не найкращі часи переживає.
Я можу сказати, що і там, і там буде важко, але важко по-різному.
Угу. Ну, наведіть приклади. Що, от ви вирішили починати в Європі, не в Україні. На це були свої причини? Які?
А, наразі в Україні війна, і ен бе у ввів декілька обмежень щодо використання банківських акаунтів. І, наприклад, ми не можемо надіслати кошти з нашого акаунту за кордон до наших підрядників. І неважливо, що ми можемо отримувати на цей акаунт більше, ніж відправляти, ми просто не можемо користуватися своїм акаунтом.
Угу. Це такі як технічні моменти є, так? Е.
Так, це технічні моменти, це податки.
Угу. Що з податками?
У України вони зараз великі. Я не кажу, що у Європі вони маленькі, але є багато резиденцій, де можна відкрити, відкрити компанію з меншими податками, ніж в Україні.
Угу. Тобто там є умови для розвитку такого там бізнесу для тих, хто тільки починає. Вони більш сприятливі, ви вважаєте?
Вони більш сприятливі у деяких технічних місцях, але щодо інвесторів у Європі зараз цим дуже складно.
Складно з інвесторами в Європі?
Так, особливо для українців.
Угу. А в Україні з інвесторами не дуже складно виходить? Чи складно теж?
Це залежить від напрямку. Наприклад, для розумного будинку я не думаю, що ми б знайшли інвестора, але, наприклад, у Defense Tech, у захисних технологіях зараз дуже гарно розвиваються деякі стартапи.
От якщо десь там заглянути у майбутнє, от ваша компанія розвивається, чи будете ви заходити на український ринок? Як ви взагалі бачите свою компанію, свою працю, як, наприклад, якийсь хоч, не знаю, допомогу в розвитку економіки своєї країни? Чи плануєте ви якось тут бути як компанія?
А ми плануємо і ми навіть хочемо повернутися до України, мати офіс в Україні, мати резиденцію компанії в Україні, але через деякі обмеження ми не можемо це зробити зараз.
Угу.
Ми будемо продовжувати підтримувати українських користувачів. У нашій компанії на Kickstarter зараз немає обмеження на доставку в Україну або на предзамовлення з України.
А якісь преференції для українського споживача є у вас? Або якщо, наприклад, у вас буде замовляти якась українська компанія і ваш розумний дім буде тут у нас в Україні, чи є якісь з вашого боку, ну я не знаю, як це не пільги, а щось таке, що відрізняло б цього споживача від інших?
Наразі нічого офіційно немає, але це все обговорюється.
А взагалі-то про сам розумний будинок. Ну, чи складно користуватися ним? Наскільки це проста в використанні система? Як вона може полегшити життя кожному?
Наш розумний будинок простіший, ніж будь-який інший.
Угу. Взагалі-то, які ви перспективи бачите для українських стартапів, ну саме для українських, бо ми говоримо про Україну, от двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Що б ви, можливо, порадили тим, хто хоче почати щось робити?
Я вважаю, що бізнес завжди можливий, поки є ринок. Але двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік для України будуть складними роками. Хоча все залежить від напрямку, як я вже казав, захисні технології та дрони розвиваються зараз дуже швидко.
А щодо держави, зайві складнощі з бюрократією, з податками, з банківською системою та екосистемою для стартапів. Щодо підтримки інших стартапів, якщо підприємцю потрібна зовнішня мотивація і підтримка, то йому буде як мінімум складно. Українці, як ніхто інший, знають, що життя не ідеальне, завжди щось іде не так, і кожен має простий вибір. Можна мріяти про ідеальний світ, колінки ти, а можна повернутися в реальність, те, що можеш, погодишся з тим, що в тебе є. Я особисто вибрав останнє.
Марку, я дуже дякую вам за те, що ви вийшли з нами на зв'язок, розповіли про свій цікавий досвід. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Бажаю вам успіхів на вашому шляху і повертайтеся в Україну. Сподіваюсь, це дуже скоро стане можливим для вас.
Дякую.
Це був Марк Паркер, засновник MajorDom та СЕО Parker Industries. Історія MajorDom яскраво демонструє, що навіть в умовах війни українські підприємці здатні прагнути до інновацій та розвитку, що надихають інших на дії. Сподіваюсь, що їхній приклад спонукатиме більше людей вірити у власні сили та брати участь у відновленні економіки України. Дякую, що дивилися «Акценти». На все добре, до нових зустрічей.